Ну, серед жартів, які останнім часом, до речі, найчастіше трапляються мені у соціальних мережах, наступні, мовляв, чому корм для тварин існує, а корму для людей не існує? Мовляв, ну як би було зручно, якби вже були готові певні там патчі, пакетики, які містять усі необхідні збалансовані мікро- та макроелементи, вітаміни, взяв, поїв, і не потрібно щоразу вигадувати, а що його приготувати, і ще й стояти біля плити та куховарити. В коментарях там, звісно, підтримали цю ідею, ну а особливі люди, які є прихильниками теорії змови, написали: ви не знаєте, корм для людей вже давним-давно вигадали. Просто задля того, аби харчова промисловість трималася на плаву, його е, не пускають у масове виробництво.
Ну, цікаво. Ну, не знаю, мені здається, я би не купувала корм для людей.
Ну, дивлячись, який би він був смаків, ну чому б не поекспериментувати. Але поки у нас є лише корм для тварин, той, до якого ми всі звикли. Ну, як ми всі, наші улюбленці, я маю на увазі, ті, які ми звикли бачити на полицях магазинів. Він містить білки, жири, вуглеводи, клітковину, вітаміни і мінерали. Хоча не кожен, тому що все це має міститися в їжі для дорослого кота чи собаки, на думку ветеринарів. А ось чи враховують завжди це виробники корму для тварин? Питання. Ще ж треба враховувати не тільки це, а вік, породу, стан здоров'я тваринки, її особливості. От як обрати найкорисніший натуральний корм, дивіться в нашому сюжеті, наші журналісти якраз це з'ясовували.
Це історія про те, що тварини самі знаходять своїх господарів, або про те, що тварин вибирають серцем.
Свою майбутню кішку Анастасія побачила на сторінці ветеринарної клініки. Вона була слабенька і шукала дім. Тваринка так запала дівчині в серце, що неможливо було не забрати її додому. Каже, хоч це було і спонтанним рішенням, та любов до неї безмежна. А тому дівчина дбає про те, щоб її улюблениця добре почувалася. Фахівці зазначають, насамперед важливо обрати якісний корм, бо інакше це може призвести до проблем зі здоров'ям тваринки.
Це діарея, метеоризми, закрепи. По-друге, це можуть бути якісь алергічні реакції, да, на дешеві інгредієнти, які там містяться. Це можуть бути проблеми з якістю шерсті, наприклад, тьмяна шерсть, як наслідок недостатнього вмісту жирних кислот і вітамінів. І, звісно, дешеві корма, як правило, вони не збалансовані з боку калорійності, і тварини часто на них набирають вагу.
При виборі корму зважайте на вік тварини, її розмір, рівень активності та стан здоров'я. А також вибір залежить від того, чи стерилізований ваш улюбленець, от як кішка Анастасії.
У мене була рекомендація годувати її кормом для стерилізованих котів, бо вона проходила цю процедуру. І І цей корм, він менш калорійний, тобто він допомагає не набирати так сильно вагу.
На упаковці у складі має бути вказане джерело білку, тобто з якого конкретного м'яса чи риби корм зроблений, і його відсоток у складі. Наприклад, ось як на цій упаковці ми бачимо шістдесят два відсотки курятини. Але найчастіше ми бачимо фразу «продукти тваринного походження».
Там може бути і м'ясо-кісткове борошно, так? Там так само ж білок, правильно? Але ось саме в цих кормах, що дешевші, там дуже багато ось якраз менше м'язової тканини, а більше рослинних продуктів, да, якісь там м'ясо-кісткові кістки, це означає, може бути більше кальцію, більше фосфору, більше магнію, да, і це може бути, привести до розвитку нагромадження камінчиків.
З пані Наталією також перевіряємо два корми. Найдешевший за чотирнадцять гривень і найдорожчий за вісімдесят чотири. Висипаємо їх на тарілку і бачимо яскраву різницю. Дорожчий продукт видно одразу. Тут помітні м'язові прожилки та і запах не такий різкий.
Отут чітко курочка, досить непогане, досить непоганий корм. Дуже добре, що вказано, що це сама курка, да? Ось тут тваринного походження. Хто це? Да? чотири відсотки курки. Можливо, тут яловичина, можливо, іще щось, можливо, ще щось. А ось оце вже корм, да? Якщо це монобілок, один, один білок. Тобто тут чітко вказано, що це курка і це відповідає.
Наостанок фахівці наголошують, що домашньою їжею годувати тваринок не варто.
Звичайний наш домашній раціон, він не збалансований стосовно всіх необхідних поживних речовин для тварини, і ось це незбалансування може призводити до проблем зі здоров'ям.
Дорослих тварин годувати слід двічі на день, маленьких до року три-чотири рази. Основним у раціоні має бути сухий корм. Але при купівлі пам'ятайте про вік тварини, її розмір та стан здоров'я. І обов'язково звертайте увагу на джерело білку в складі.